У Лондоні з успіхом пройшли Дні українського кіно. Завдяки фонду Янковського «Ініціатива заради майбутнього» британські глядачі отримали можливість побачити найкращі ігрові, документальні та короткометражні фільми наших митців. Для цього фонд організував поїздку до Великобританії 10 українських кінематографістів.
Цель – показать, что есть сама Украина. Да? А сама Украина – это наши актеры, режиссеры, талантливые продюсеры и то талантливое кино, которое у нас есть и о котором мало знают в мире. И вот хотелось бы такими днями познакомить весь мир, что на самом деле есть наша страна Украина.
По-справжньому британських глядачів вразила документальна стрічка «Жива ватра» про життя карпатських пастухів, які намагаються зберегти давні традиції. Неабиякий інтерес викликали також фільми «Поводир», «Той, хто пройшов крізь вогонь», мюзикл «Трубач» та інші.
It's a very charming documentary about the rural history of Ukraine, very beautiful visually.
Це надзвичайно чудові стрічки про історію України, про ваші традиції, про людей.
What is exciting for me is to come for the first time to this cinema complex in darkest Shoreditch, in the area where Jack the Ripper used to lurk.
Я дуже радий, що потрапив на цей фестиваль і познайомився з творчістю українських митців. Думаю, що представлені фільми будуть цікаві європейському глядачеві.
Раніше Всеукраїнський благодійний фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» провів Дні українського кіно в Мюнхені та Парижі. З 2013 року фонд щорічно повністю фінансує проведення національного конкурсу короткометражних фільмів, а його переможцю надає можливість поїхати на найбільші кінофестивалі світу в Канни та Берлін.